Сезон відпусток у розпалі, тому час відпочивати. Вікенд біля басейну чи відкритих водойм. Кожен здатен обрати те, що до смаку та, звичайно, по кишені. На території Закарпаття є чимало відпочинкових комплексів, де можна відпочити з родиною. Та чи всі вони українцям по кишені? Закарпатці та гості краю діляться, де відпочивають та чи можуть дозволити це собі робити часто.
Насправді трошечки моніторили цього року, хотіли побути в Косино, але я подивилася, справа не в вартості, а в кількості людей. Дуже багато споживачів, відвідувачів, бажаючих, і тому ми ходимо тільки по замках. У нас приїхала родина з п'яти осіб, і якщо треба зараз заплатити за п'ять осіб, ну так, можна було би пару тисяч мати дешевше.
Наскільки вам на день виходило на цьому комплексі?
Я подивилася, порахувала в Косино, воно нам би треба було п'ять, п'ять залишити, це мінімум, навіть якщо б пройшов би студентський один. Це п'ять мінімум просто вход, але тобі там потрібно знаходитися, проживати, їсти щось, пити, відпочити. Ну, тобто тисяч вісім би вийшло б з трансфером.
Ну, це дорого, ви вважаєте?
Це так, коли середня зарплата.
Доступно, але треба наперед заказувати, тому що коли ти приходиш, там, ну, немає взагалі ні лежаків, ні міста, де, де приспособитися.
А взагалі? Угу. А взагалі дорого? Тобто можу собі дозволити?
Ні. Для такого комплексу сучасного недорого.
А скільки коштує?
Е, вибачте, але тепер я не знаю скільки.
Угу.
Цього літа я ще не була, на жаль. Ну, тисячу.
Тисячу за день.
Да.
Дякую.
Якщо це зранку і до вечора.
Якраз згоріли.
А скільки коштує і чи вважаєте доступно, можуть собі люди дозволити?
триста гривень в будні дні і триста п'ятдесят субота-неділя. Так, я думаю, що можна, але хто працює?
Часто вам до, до, вдається так відпочивати трохи?
Пенсіонери ні, не часто.
Ну, там, де є, ну, у нас зазвичай дітки, де є для діток розваги, де цікаво. Мабуть, мабуть, це наші фаворити. Дорого. Часто це не виходить робити, звісно.
Угу.
Ну, але літо теж коротке. Мусить, мусить все об'їздити.
А скільки в середньому сплачуєте за відпочинок для родини?
Е, ну, дивіться, то десь, ну, три тисячі мінімум, щоб там чуть-чуть перекусити, щось взяти.
Угу.
Доступні, я думаю.
Ну, скільки за родину сплачуєте?
А, я був з сином старшим, то п'ятсот гривень було за дві години. Е, ну, на двох, але за нього не платив, бо він ще маленький.
Доступні ціни.
Е, ну, думаю, так.
А за межі Мукачева виїжджаєте кудись?
Да. Е, ні, зараз не виїжджаю, бо у нас малеча, то ми зараз більше в Мукачеві тусуємося.
Якщо проаналізувати ринок відпочинку на Закарпатті, то один із найдорожчих у популярному комплексі Берегівського району. Тут за день дорослій людині доведеться сплатити дві тисячі гривень, а за чотири тисячі гривень. Дітям до ста п'ятдесяти сантиметрів вхід безкоштовний. Є можливість придбати абонементи на двадцять годин, коштує чотири тисячі вісімсот гривень, а от за абонемент на сорок годин потрібно сплатити аж дев'ять тисяч шістсот. Перебування на території відпочинкового комплексу на Ужгородщині в середньому вартує сімсот п'ятдесят гривень, дитячий квиток п'ятсот п'ятдесят. У вартість включено критий басейн, фінська сауна, зона відпочинку та один рушник. А от якщо хочете залишитися з ночівлею, то цей відпочинок стає справді розкішним. Ціни за номер на двох осіб стартують від п'яти тисяч гривень. На території міста над Латорицею є декілька варіантів відпочинку біля басейну. Почнемо з місцевого аквапарку. Прайс наступний. У будні дві години чотириста п'ятдесят гривень за дорослого, двісті п'ятдесят за дитину до тринадцяти років. Увесь день шістсот гривень для дорослого, триста п'ятдесят для дітей. У вихідні дні ціни дещо вищі. Дві години п'ятсот гривень, діти триста. Увесь день вісімсот, а для дітей чотириста. У спа-зоні окремі тарифи до шістсот гривень за день. Відпочинок біля басейну в ще одному комплексі Мукачева. Згідно з умовами роботи комплексу басейнів є можливість відвідувати басейни вдень та у вечірній час. У будні дні цінова політика наступна. Дитина сто п'ятдесят гривень, дорослий триста. Вихідні та святкові дні. За дитячий квиток сто вісімдесят гривень, дорослий триста п'ятдесят. Додаткова інформація. Вхід для дітей до одного метру зростом безоплатний. Тариф дитячий рахується для дітей до чотирнадцяти років. Є можливість відпочити і у комунальному закладі Мукачівському ДЮСШ. Дорослі повинні сплатити за день перебування двісті гривень. Діє і знижка за картою мукачівця. Тоді вхід вартує сто п'ятдесят гривень з особи. Для діток шкільного віку вхід коштує сто гривень. Також є можливість відпочивати на безоплатній основі. Під цю категорію підпадають вихованці спортивної школи, пенсіонери з направленням від сімейного лікаря та учасники бойових дій. А також відпочиваючі можуть придбати абонемент, який обійдеться за звичайним тарифом сімсот гривень та п'ятсот гривень за дитячий. У Хусті відпочити біля басейну можна в середньому за сімсот гривень на одну особу. Якщо детальніше, то цінова політика наступна. Будні на цілий день дорослі сімсот гривень, діти до ста сорока сантиметрів триста гривень. Вихідні на цілий день дорослі тисячу гривень, дорослі квиток за дві години сімсот гривень. Діти до ста сорока сантиметрів чотириста гривень. У вище зазначену вартість входить рушник, шезлонг, лазня, термальні чани, басейн з мінеральною водою, дитяча кімната, соляна кімната, душ вражень, бювет, ігровий майданчик та парковка. Діти віком до трьох років проходять безкоштовно. Також діє знижка для учасників бойових дій, пенсіонерів, маломобільних груп населення.
У Чопі також є аквапарк, який пропонує різноманітні водні розваги для дорослих та дітей. Ціни тут змінюються в залежності від дня тижня, а також є денні, вечірні та нічні купання. Для відвідування аквапарку можна придбати квиток для дитини віком від трьох до десяти років, зріст дитини від ста до ста сорока чотирьох сантиметрів. Дітям віком від десяти років можна придбати тільки дорослий квиток, а до трьох років відвідування аквапарку безкоштовно. По будням з дев'ятої до двадцятої дорослому доведеться сплатити чотириста гривень, а дитині двісті. Вечірні купання з сімнадцятої до двадцятої квиток дорослого коштує двісті гривень, дитячий аналогічно. У вихідні та святкові дні дорослий квиток коштує п'ятсот гривень, а за дитячий доведеться сплатити двісті п'ятдесят. Нічні купання з двадцять першої по першу годину ночі дорослий квиток коштує триста гривень, дитячий сто п'ятдесят. В Анталовцях також є місце для відпочинку біля басейну. Ціна з п'ятниці по неділю за цілий день для дорослого становить дев'ятсот гривень. Для дітей віком від шести до дванадцяти років – шістсот п'ятдесят. Вартість відвідування басейну для дітей віком до шести років у супроводі дорослих безкоштовна. Вартість відвідування басейну з п'ятниці по неділю з сімнадцятої по двадцять першу дорослому обійдеться в вісімсот гривень, дитині в п'ятсот п'ятдесят. Вартість дорослого квитка для відвідування басейну на увесь день з вівторка по четвер – вісімсот гривень, дитячий квиток – п'ятсот п'ятдесят. З сімнадцятої по двадцять першу з понеділка по четвер дорослий квиток – сімсот гривень, дитячий – чотириста п'ятдесят. Відпочивати закарпатці та гості краю приїздять і на Виноградівщину. Розглянемо ціни на місцевому курорті, що славиться своїми термальними водами. Як ідеться на сайті комплексу, дорослі можуть відпочити за двісті п'ятдесят гривень за дві години. Цілий день у термальному басейні коштує чотириста п'ятдесят для дорослого, для дітей від ста двадцяти сантиметрів двісті п'ятдесят гривень. У комплексі в місті Виноградів цілий день відпочинку на одну особу обійдеться в двісті гривень, у вихідні доведеться сплатити триста. Також тут на безоплатній основі можуть відпочивати учасники бойових дій та діти віком до чотирьох років. Доступні пляжі в селі Дийда. Відпочинок тут включає в себе зону відпочинку на березі озера, сектори для відпочинку, можливість організації наметового містечка. Щодо цін. Вхід коштує сто п'ятдесят гривень у будні та двісті у вихідні. Діти до дванадцяти років проходять безкоштовно. Оренда намету від триста до півтори тисячі гривень за добу. Загалом, проаналізувавши ринок відпочинку на Закарпатті, можна стверджувати, в середньому на день відпочинку родини потрібно витратити близько трьох тисяч гривень. Чи дорого це питання суб'єктивне. Для когось це доступно, а для інших – розкіш. Однак з огляду на середній рівень доходів українців можна зробити висновок. Відпочинок на срібній землі – задоволення не з дешевих, і дозволити собі його регулярно може не кожен. Багато родин обирають короткотривалі візити. Закарпаття приваблює, але водночас і змушує рахувати кожну гривню.